Ех, що за життя нам Бог послав? Ось уже протягом багатьох років наша сім'я Капулетті ворогує з сім'єю Монтеккі. Коли буде дружба між нами сусідами, ніхто й не знає.
Так, дуже жаль, що ваша ворожнеча триває так давно. Одначе, яку ви мені відповідь дасте, сеньоре?
Я повторюю вам, Паріс, те, що ви чули, моя донька, моя Джульєтта, ще дуже молода, їй ще немає 14. Вона світу білого не бачила. Нехай за 2 роки підросте, тоді можна й заміж.
Але ж.
Ви не поспішайте, ви постарайтесь корити серце моєї доньки. Паріс, я тебе благословляю. До речі, сьогодні свято у моєму домі. Зберуться рідні, друзі і всі ті, кого я люблю і шаную. Бажаним гостем бути вас прошу. А ти біжи і оповіщай всіх, хто в списку є. Ти мусиш їх прохати до нас на свято нині завітати.
Всіх оповіщай, хто в списку є. А хто його знає, хто в тому списку є? Я повинен знати, чиї імена тут записані. Ну хто тут записаний? Ну що робити? Треба знайти мені вчену людину. А, оце, до речі. Добрий день вам. Ви вмієте читати?
Так я читати вмію, але прочитати долю свою.
Ні-ні, я не про це. Я прошу прочитати, що тут написано.
Що тут написано? Сеньор Мартіно та його дружина і граф Ансельмо, його прекрасні сестри та сеньора Вітрувіо. Блискуче товариство! То куди їх запрошують?
На бал до нашої господи.
Чиєї господи?
Мого господаря.
Ти можеш пояснити?
Так, про це я мав повідомити вас раніше. Мій господар, знатний і багатий сеньор Капулетті, запрошує на бал на честь своєї дочки Джульєтти. І якщо ви не з дому Монтеккі, то запрошую до нас на келих вина. Зоставайтесь здорові.
Якщо ви не з дому Монтеккі.
Якщо ви не з дому Монтеккі.
А знаєш, Ромео, а й справді, якби ти не з дому Монтеккі, ти би міг би побувати на цьому балу.
Якщо я з роду Монтеккі, то я побуваю на цьому балу. Збирайся, Бенволіо, збирайся, Меркуціо.
О, це нам по душі.
О, повеселимося сьогодні.
Там за вікном любов моя, гарна, як саме сонце. Зійди ж, прекрасне сонечко. Ні, вона не вийде.
Ромео, о навіщо ти, Ромео? Зміни своє ім'я, зречися свого батька, бо Капулетті й Монтеккі то вічні вороги. О, ворога покохала, чому ж так сталось? Адже мені Паріса приказано любити, Паріса приказано, а серце покохало Ромео.
Послухати чи обізватись?
О, чому ж так сталось? Зречися свого батька, і я буду твоєю.
Ловлю на слові, я більше не Ромео.
О, хто підслухав мої думки таємні?
Це я, хто відрікається від свого імені.
Це ти, Ромео? Як ти сюди пройшов? Хто тобі сюди показав дорогу? Тут мури високі, я не хотіла б, щоб тебе тут хтось побачив.
Мені ніщо не страшно, а дорогу сюди мені показала любов.
Якщо твоя любов до мене щира і хочеш ти зі мною взяти шлюб, то сповісти про це ти мене завтра. Скажи, де і коли ти хочеш повінчатись. Я за тобою піду хоч на край світу.
На край світу, о моя богиня, я ж завтра сповіщу тебе про шлюб.
Я буду на це чекати.
Ось, отче, моє кохання, моя Джульєта.
Хай небо шлюб цей благословить, щоб потім нас не покарало горем.
Джульєто, люба, коли в твоїх грудях серце б'ється, як у мене, осолоди це прекрасне повітря своїм подихом. І нехай чудова мелодія слів змалює те, що ми відчуваємо цю хвилину.
Любов багата ділом, а не словами, пишається собою без прикрас. Той, хто скарби свої злічити може, той лише жебрак. Моя любов до тебе така велика та настільки щира, що я не можу злічити й половини її скарбів.
Ну годі, годі, святий обряд благословить вас, мужем і жоною нарікаю вас. Живіть в любві, в добрі і щасті все своє життя. І хочу я, щоб боротьба між вашими батьками навіки зникла. Ходім.
Ходімо звідси, Меркуціо. Тут можна зустріти когось із Капулетті. А якщо їх зустріти, то сварки не минути.
Якщо ми їх чіпати не будемо, то й вони до нас не пристануть. Бенволіо, а чи ти не знаєш Капулетті? Вони шукають любого приводу, щоб зачепити тих, хто відноситься до Монтеккі. А ми всі ж таки друзі Ромео. До речі, куди ж пропав Ромео? Мабуть, страждає від своєї любові до Джульєтти.
А й справді, давненько ми не бачили Ромео. О, натомість я бачу іншого. Тібальт спішить сюди. Пам'ятаєш, як він грозився Ромео на балу?
Пам'ятаю, краще подалі від нього триматися.
Так, але він може подумати, що ми його злякалися. Та й вже пізно, він вже близько.
Добрий день, сеньоре. Одному з вас я маю сказати слово.
Одному з нас і тільки слово, а може ще й удар шпагою.
Я готовий, сеньоре, якщо ви дасте для цього привід.
Готові битися? Ви, здається, шукаєте причини приводу для бійки.
Меркуціо, Бенволіо, ви що, співаєте в один голос з Ромео?
З Ромео в один голос? А що вам не подобається наше тріо?
Якщо ми співаємо, то ви зараз затанцюєте, сеньоре.
Ви мені погрожуєте?
О ні, але мені здається, що нам потрібно йти звідси геть. Тут дуже багато людей і всі дивляться на нас.
А що мені, люди? На те я не хочу, щоб дивитись.
Сеньоре, мир, мені он той послужить.
А що він вам слуга?
Слуга? Ще гірше, ніж слуга. Ромео, я ненавиджу тебе. Для тебе й слова іншого нема, окрім негідник.
Проте, Тібальте, у мене є причина любити тебе. І я тобі прощу образливі слова. Я не негідник.
Хлопчисько, я не пробачу тобі тих образ, що ти мені завдав. Візьми на шпагу і мерщій до бою.
Ніколи я тебе не ображав. Я більш тебе люблю, ніж ти гадаєш. Проте завіщо, зараз не скажу.
О, Тібальте, я виймаю шпагу, я готовий з тобою битись.
Чого тобі від мене треба?
Ти боягуз, ти боїшся зі мною битись.
До ваших послуг.
Прошу, сеньор.
Меркуціо, тебе поранено?
Кріпися, друже, рана не глибока.
Дурниця, легка подряпина.
Хотів я повернути на все добре. Найближчий родич Капулеті, кузен Джульєти, поранив мого друга. О, Джульєта, люба, невже це твоя краса мене таким розніженим зробила? Невже я втратив свій бойовий дух?
Ромео, знову Тібальт сюди спішить.
Тоді я його зустріну своєю шпагою.
Ромео, ти його поранив, тікай но швидше, сюди спішить народ.
Ні, тікати я не буду, я не боягуз. Сюди спішить моя любов, моя Джульєта. Джульєто, люба, вчинив я злочин, поранив я твого кузена. Ось він.
Що тут сталося, Тібальт, ти живий? Ти знаєш, хто для мене цей Ромео? Він муж мій.
Муж? Джульєтто, як ти сміла?
Любов з'єднала нас. Я хочу, щоб ти знав про це. Я хочу, щоб ти простив, Ромео. Хай між нами панує мир.
Тібальте, не хотів я зла, хотів я миру.
Ну що ж, Ромео, я тебе прощаю.
А ось і мої батьки. Простіть нас, мамо, простіть нас, тату.
Що це таке? Що кажеш ти, дитина наша люба?
Я кохаю Джульєту, ми вже повінчались.
Що?
Повінчались?
Я?
Ми ж вороги.
Твоїх батьків не хочу знати в очі.
Як ви сміли, без згоди батька, без згоди матері, цей шлюб укласти?
А як же наш Парис? Як зять наш милий? Ми ж тобі, Джульєта, порачили мужі Паріса красена. Парісе, сину, ти чуєш, що каже наша доня?
Ну що ж, нам, видно, не судилось прожити разом весь остаток літ. Любов їх виявилась сильнішою за нашу з вами мову. Ну що ж, Джульєто, щаслива будь.
Простіть нас, мама і тато.
Простіть мене, якщо хтось винен, що так сталося, виніть мене. Це я з'єднав таємно їхні долі, це я уклав таємно шлюб цей дивний. Це їх любов примусила так поступити. Хай буде вічний мир між Капулетті і Монтеккі. Простіть мене і їх простіть, дітей ваших.
Що ж, діти, нехай щасливим буде ваше життя. Ну а зараз давай жона влаштуємо. Бал з нагоди шлюбу за наших дітей, запросимо ворогів сусідів, щоб жити нам віднині в добрі і у смутку. Ми попросимо на бал. Усі на бал!